Шановні друзі, цей день настав. Ми розіграємо ось цей суперприз. Гарнітура від партнера кібербитви. Гравці Динамо грали проти геймерів Динамо. Якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково подивіться. Від HyperX. Професійні навушники. Здається, таких класних призів на Football Hub ще не було. Дуже класна штука. Рекомендую, звук чудовий. І зараз ми дізнаємося, хто виграв цей приз. Отже, ось наш, наше відео з конкурсом. Суперприз від HyperX. Правила ви, напевно, знаєте. Треба бути підписником нашого каналу, треба лайкнути це відео і треба написати коментар про подію, про кібербитву, де обов'язково вказати свій аккаунт у Фейсбуці, щоб ми могли з вами зв'язатися. Всі ці умови ми зараз будемо перевіряти, і от за допомогою цього спеціального рандомайзера зараз визначимо е- переможця. Отже, Назар Шева. Саме він зараз мав би бути переможцем, якщо би вказав, якщо би вказав свої дані, відкрив би профіль. Це прописано, шановні, в правилах. Треба обов'язково відкрити профіль, щоб ми могли перевірити лайк і ваші підписки. Ви маєте бути підписником Football Hub, ви маєте обов'язково лайкнути наше відео. Отже, на жаль, Назар Шева, виконуйте наші умови, а ми ще раз намагаємося визначити переможця. Сулико Хахва. Смотрел кибербитву, понравилось, но пусть лучше играет в футбол в реальной жизни. Після останніх матчів київського «Динамо» насправді дуже актуально. Ось цей хлопець. Давайте побачимо. Він відкрив свій профіль, лайкнув наше відео. І зараз ми побачимо, чи підписаний він на Football Hub. Є підписка на Football Hub. Останнє, що треба перевірити, це його профіль у Фейсбуці. Він діючий, Сулико Хахва, живе в Києві, сам з Батумі, працює Forbes and Manhattan Ukraine. Ми, нам дуже приємно, шановний пане, ви виграли ось ці навушники від HyperX. Ось ця гарнітура ваша. Чекайте, ми напишемо вам у Facebook і грайте з нами і надалі.
Вітаємо!